Вона охоче грається з людьми та високо стрибає під час прогулянки.
Ми встигли за тиждень до окупації забрати її.
Але ще декілька тижнів тому маленька собачка на прізвисько Ріка жила під постійними обстрілами армії РФ. Її евакуювали з Шевченкового, що під Покровськом, згадує волонтер Сергій Луденський.
А отам літає.
В перший раз забирали вже під звуки артилерії, дронів, і нам написала жінка, що залишається цуценя в будинку, нема нікого, і лише сусіди підгодовують, там хліб кидають. Заїхали, забрали і чудом встигли, бо вже через тиждень, на жаль, Шевченко окупували ворожою армією.
Нині вона вакцинована та гуляє з іншими песиками. Її подружку, метиса лайки Ніку, разом з товаришем, чорненьким дворовим Джеком, евакуювали з Родинського, що за 14 кілометрів від лінії фронту.
То подружки. Ніку вони знайшли на вулиці, там було 5 цуценят, чи то в мішку, чи щось таке. І додались, вони там подружились і жили разом в приватному подвір'ї.
Власниця цих песиків, розповідає Сергій, також евакуювалась до Дніпра. Каже, поки шукають квартиру, де дозволять жити з тваринами, чотирилапі будуть тут.
Джека заберуть, а це ми вже настояли на тому, щоб Ніку прилаштовувати, бо ми розуміємо, що їм складно, тим паче, як і для всіх переселенців, багато побутових проблем, соціалізація, робоче місце і так далі. Тому ми хоч трошки їм спрощуємо життя тим, що перетримуємо тут собак.
Волонтер додає, нових власників намагаються шукати ще під час евакуації через соцмережі. Якщо не вдається знайти одразу, тимчасово перетримують у центрі.
Ми хоч їх тримаємо, але знову ж таки їм потрібна любов і більше уваги, щоб вони були в сім'ї.
Бачите, як вони граються їм. На жаль, мало уваги не приділяється в достатній кількості, тому що собак багато, людина, яка їх доглядає, ну, одна, дві, три.
Зооволонтерка Наталія розповідає, центр перетримки евакуйованих тварин відкрили влітку 2024-го. Територію облаштовують власним коштом. Донатами допомагають небайдужі люди та благодійні фонди з усієї України.
На паливо, на корм, на побудову, на утримання всього цього. Зараз дуже актуально, так як холодно, потрібно стелити соломку. Якщо в когось є соломка, будь ласка, <laughs> нам її потрібно підстелити. Якщо хочете привезти допомогу, будь ласка, хочете там приїхати, погуляти, повабитись, там, погратися, Списуйтеся, домовляйтеся, всіх раді бачити.
Найближчим часом у шелтері встановлять ще 6 вольєрів, які подарували волонтери, ділиться Сергій. На холодну пору їх додатково утеплюють, аби собакам було комфортно пережити зиму.
У нас з'явиться більше місць, і ми зможемо когось встигнемо так само врятувати, перетримати або забрати до себе. То наступного дня поїдемо на евакуацію, когось спасемо.
Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.